Смачні рибні котлети досить просто насмажити навіть зранку. Це у нас головне взяти гарний якісний лососовий фаршик. Ой, як вони шкварчать гарненько, смачненькі. Додаємо на 1 кг фарша 4 досить величеньких яйця. Швиденько замішуємо і смажимо. Дві сковорідки, кілограм фаршу, отримаємо від 18 до 20 дуже смачних, дуже гарних котлет. Отак просто швидко. І 18 котлет це на велику родину. Ну або до дуже-дуже-дуже-дуже вдалого столу. Отака проста смакота. Дуже швидко готувати, дуже швидко з'їдати. І головне, досить корисно. Так що всім смачного. Чергові рецепти від мене далі будуть. Гарного, вдалого, мирного дня.